Політики, повертаємося до наших внутрішніх викликів. Наша наступна розповідь про українських ветеранів, які, на щастя, вижили в страшних боях на фронті та повернулись додому з букетом хвороб та недуг. Комусь треба замінити суглоб, у когось проблема із зором, хтось не чує на одне вухо, а хтось у важкій депресії. Факти вирішили розібратися, на яку саме державну фінансову підтримку можуть розраховувати наші військові. Куди звертатись, куди бігти, хто може чітко пояснити, які послуги компенсує держава, за які доведеться самим заплатити і де знайти волонтерів, які можуть допомогти. Водночас співрозмовники наших журналістів всі в один голос заявляють, ветерани теж мають проявити певну наполегливість і бажання. Бо часто буває так, що вони повертаються додому, а інформації про них та їхні проблеми зі здоров'ям ніде немає. Тому і на державу сподівайся, і сам зусиль докладай. Дивіться спеціальний репортаж Олени Астахової.
Ваш військовий кореспондент з самої передової, багатостраждальне Зайцеве.
Антон зголосився добровольцем на війну одразу після початку повномасштабного вторгнення. У піхоті пройшов чимало гарячих точок.
Колінки стерлись, ну там суглобчики, шия трошки ударена, хрустить. Організм інтенсивно зносився.
Носив на собі зброю, набої, бронік, аптечку. Виходило до шістдесяти кілограмів. Тіло почало відмовляти.
За той час, що ми воювали, ніхто нікого не жалів, і сам себе теж. Коли стоїть питання між вижить і щось порвати, то ти рвеш жили і виживаєш.
Після маршів у повному спорядженні якийсь час ходив із палицею.
Коліна після Сєвєродонецька, це червень двадцять другого року, вже почали подавати признаки, що ау, ти не такий молодий, я не можу пригати, я не можу бігати.
Зараз Антон у медичній службі на передовій. На операцію поки не наважується, та для підтримки суглобів доведеться викласти чимало.
Можна закачувати гіалуронку. Одна доза – це півтори тисячі гривень.
Також має численні контузії, стерті хребці на спині.
Ті, хто виживуть, вони будуть потребувати реабілітації до кінця свого життя, тому що хрящі не відновлюються.
Доброволець Сергій Артеменко потрапив до Закарпатської сто першої бригади Т Р О. Захищав країну в найгарячіших точках – Ізюм, Куп'янськ.
Це всі мої шеврони. А з кожним із них пов'язана певна історія. Це мені в Харківській області діти подарували, як і оце. Ну, просто, щоб якісь це оберіги мої були. Оце оберіг і оце оберіги.
Відвоювавши понад два роки, Сергій звільнився за станом здоров'я. На фронті вижив, руки та ноги цілі. Та після пережитого і контузій має букет болячок. Втратив слух і зір, проблеми з пам'яттю, гематоми в голові, пошматовано уламками тіло, виразка шлунка та Пе Те Ес Ер.
На праве вухо я взагалі не чую, розрив там ушного нерва. Там, у мене, я от в окулярах, я взагалі, в мене завжди було сто відсотків зір. Зараз двадцять три тридцять три, тобто я зараз дуже погано бачу. Місяць тому мені прийшлось пройти на дуже сильне лікування псих, психотропними апаратами.
Ветеран до Великої війни був програмістом. Нині працює в американській компанії, розробляє комп'ютерні програми. Держава забезпечує йому лише частину необхідних ліків. Психолога шукав сам. Рятують волонтери та побратими, а ще сім'я та гори. Боєць став волонтером, сам підтримує поранених захисників в ужгородських лікарнях. Переконаний, держава мала би краще дбати про таких, як він.
Сам знаходжу спеціалістів. От, до прикладу, у мене, я працюю з психологом, мають бути реабілітаційні центри. На мою особисту думку, це прям must have. Якщо це я ще більш-менш адекватно психологічно сприймаю, знаю хлопців, яким прям ну, надо.
У Міністерстві ветеранів пояснюють, сімейний лікар або фахівець із супроводу ветеранів має скерувати до спеціальних психологів. Таких в Україні наразі сто вісімдесят. Далі за потреби до психіатрів. Медикаменти для ветеранів мають бути безкоштовними за протоколом. Щодо зору, міністерство напрацьовує схему дій і джерела фінансування для тих, чий зір пошкодила війна.
Перш за все, ветеран звертається до сімейного лікаря. Він е, робить відповідне направлення до профільного лікаря і е, з рекомендацією, в який заклад звернутися. Да, сімейний лікар знає в зоні його відповідальності, які заклади законтрактовані під які пакети медичних гарантій і послуги, які надаються на безоплатній основі для ветеранів війни.
Сімейники, які беруть учасників бойових дій, проходять спеціальні курси, щоб правильно скеровувати ветеранів до закладів зі спеціальними пакетами. Додатково на сайті Нацслужби здоров'я карта та перелік цих медичних установ. Щодо ендопротезування суглобів, стентування серця та інших хвороб, потрібне скерування лікаря до клінік, які мають гроші і повноваження робити такі операції ветеранам. На ендопротези учасникам бойових дій є окрема електронна черга.
Сьогодні держава забезпечує повністю для ветеранів війни повністю безоплатно а. Закупку ендопротезів суглобів, б. Оперативне втручання і реабілітацію після такого оперативного втручання. Все це покрито, відповідні кошти передбачені в державному бюджеті.
Із минулого року діє окрема програма стоматологічних послуг для ветеранів – шістдесят тисяч гривень на особу на рік. Для цього в бюджеті передбачено сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Укладені угоди з понад чотирма сотнями медзакладів – державними та приватними. Більшість медпроцедур покриває державна програма медичних гарантій. Коли ж лікарі натякають на платне обслуговування, це привід звертатись на гарячі лінії Міністерства охорони здоров'я та Мінветеранів. Взагалі, посередниками між ветеранами та послугами мають бути фахівці із супроводу ветеранів у місцевій владі.
Консультація з нуля. І ми беремо там закон ветеранів про соціальні гарантії та пільги і переглядаємо. Маєте право на те, маєте право на те, а те поки що на паузі, а те поки що не дуже профінансоване. Або є конкретний вже запит в людини, яка приходить і каже, у мене є проблеми там з житлом.
Чи в мене є проблеми зі здоров'ям, я би хотів пройти якусь там фізичну реабілітацію, психологічну реабілітацію.
Учасники бойових дій повертаються з війни, а інформації про них у фахівців часто немає.
Військові частини, військкомати повинні би передавати таким установам, наприклад, як ми, передавати інформацію і вказувати, от, наприклад, там завтра у вас буде новий ветеран, ось прізвище, ім'я по батькові його, номер телефону, будь ласка, зв'язуйтесь, працюйте.
Та й самі військові та їхні родичі мають бути активними, дбати про себе та своє здоров'я і звертатись до наявної схеми допомоги. Олена Астахова, Світлана Ковбиць, Ірина Тимчишин. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.